Солоха любить їсти свій одяг.
Зюм, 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 міу, міу.
Я дуже пошла людина. Моя мрія лише одна – забути все, що я зараз почув.
J B Music Production.
Привіт, джі бі Family, мене звати Женя Білозеров, і це новий випуск шоу «Музичний отвір». Якщо вам здається, що в мене такий якийсь дивний гнусавий голос, це вам не здається, я захворів. Тому в мене тут стоїть імбірний чайок, спонсор сьогоднішнього відео. Ой, як мені хреново. Але незважаючи на це, я не міг залишити вас без нової порції веселих крінжових пісень. Тим паче, аби розбавити вашу стрічку YouTube роликів про Спартака Суботу, я впевнений, що вам теж це набридло, як і мені. Просто кожен канал по декілька роликів знімає е, про Спартака Суботу. Я теж висловився на цю думку у своєму інстаграм, випустив пост. Лінк я залишу в описі під цим відео. Якщо вам цікаво, переходьте, читайте та підтримуйте вподобайкою. Сьогодні ми з вами послухаємо пісню Солоха «Зом-зом» или «Зум-зум». Що? Зум, зум, зюм-зюм, зюм-зюм, ізюм. Так називається пісня. Послухаємо, про що вона там співає, про ізюм, про не ізюм, можливо, ще про щось.
Пирожки, булочки, отбивнушечки.
Але перед початком хочу подякувати спонсорам каналу, обіймаю кожного. А також, якщо ви ще не спонсор, то мені буде приємно, якщо ви долучитесь до спонсорства, чи просто підпишіться на канал, аби не пропускати нові відео. Ну що, бк-бк-бк-бк-бк, розпочинаємо. Ох, як хреново, просто капець.
Я солодка, ніби полуничка, в борошні вершках уся моя спідничка.
Їй настільки нема чого їсти, що вона вирішила е, з'їсти свою спідничку, посипала борошном, видавила вершки і схам'ячила. Ось що буває, коли недобросовісні магазини тирять гуманітарку. <laughs> Хто-небудь покорміть Солоху, бо вона настільки голодна, що вже готова з'їсти свій одяг.
Ти мене не бачив аж п'ять днів, мабуть, дуже зголоднів.
Що?
Не понял.
Ти мене не бачив аж п'ять днів, мабуть, дуже зголоднів. Тобто ти готувала спідничку не для себе, а для когось. А ти, я бачу, суперовий повар. Ресторан Машлен по тобі плачеть.
Любий, диви, я тобі на завтрак приготовила шкарпетки. Твої улюблені, <laughs> чорні.
Ото жінка, жінка мрія прям.
Випий, випий мене, ніби кока-колу.
А куди трубочку вставляти? Боже, як це огидно! До мене тільки зараз дійшло. Кока-кола, вона яка? Коричнева. Що ще в нас є коричневе? Наскільки я розумію, Солоха себе настільки погано відчуває, бо вона з'їла замість їжі свою спідничку, і тепер в неї виходить Кока-кола із попи.
Свято наближається, свято Наближається.
Так це тільки четверта строчка. Що буде далі, я не знаю.
Я смачненька всюди, і в кіно, і вдома.
Ну, стосовно смачненька, я би посперечався. Якщо з тебе виходить Кока-Кола, е, не думаю, що вона дуже смачна.
Принесеш мені троянд букет, а я зроблю тобі омлет.
Ти зробиш йому не омлет, а зробиш йому спідничку. Навіщо ти її бруднила е, вершками та борошном? Щоби йому зробити спідничку.
И я нюхаю водка. А водка – это мой любимый напиток. Понимаешь?
Зюм, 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 міу, міу. Булку з маком я робити вмію, вмію.
А мак, я перепрошую, це теж така метафора. Ну, типу, Кока-Кола — це те, що виходить з неї з дупи, а ізюм — це такі маленькі кокольщата, <laughs> які вона випускає з того ж місця. <laughs> Вибачайте, але я не хочу твою булочку з ізюмом. В даному випадку я брезглива людина.
Оу, оу, завоняло чем-то. Ой!
Зюм, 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 міу, міу. Мрію всі твої здійсню.
Моя мрія лише одна – забути все, що я зараз почув.
Такую дьявольщину нелегко забыть.
Есть одно средство, сынок.
Зюм, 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 міу, міу. Булку з маком я робити вмію, вмію.
Ага, два рази повторюється. Тобто вона не одну булку йому зробила, а дві булки. Скільки зюм-зюм-зюма вона зробила, стільки булок і вийшло.
Зюм, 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 міу, міу. Бо тебе я I love you.
Я завжди думав, що якщо ти любиш людину, ти хочеш зробити їй приємно. Кока-кола з того місця та зюм-зюм-зюм-зюм-зюм в булочці – це не дуже приємно, <laughs> я вам так скажу. Висновок: не так сильно ти його вже і любиш.
Пухкі губи і цукрова пудра. На вечерю я вдягла рожеве хутро.
Я не розумію, ти хочеш його нагодувати чи злякати, щоб він втік від тебе якомога швидше? Чи, можливо, твій чоловік канібал, і він їсть не їжу, а їсть людей. Починається все добре, він кушає тільки спідничку, футболку, тру- труси, що там ще їдять канібали, я не знаю. Вибачайте, не зустрічав. А потім бере її, хам'ячить. Фу, яка мерзота.
Як маршмеллоу тебе розтоплю.
Господи, тобто вона бере топку, е, дрова.
І починається жарішка.
Зюм, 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 міу, міу. Булку з маком я робити вмію, вмію.
Міу, мрії всі твої здійсню.
А ти, я бачу, суперовий повар.
Міу, міу, I love you.
А, типу, а нахіра дописувати другий куплет? Давайте візьмемо цю строчку з першого куплету і вставимо її другий. Нормально. І так схавають. А ви, я бачу, з юмором підсунули мені цю пісню саме в той час, коли я хворий. Що я вам такого поганого зробив?
Зюм, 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 міу, міу. Булку з маком я робити вмію, вмію.
Ну, приспів прикольний. Якщо не враховувати слова, то це така дитяча весела пісенька для тіктоку. Я не здивуюсь, якщо цю пісню та пісню Марії Арбузової написала одна й та сама людина. Тільки та пісня про двох товстих е, дівчонок, які кохали один одного,
Буль, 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 буль.
а ця пісня про канібалів.
Зюм, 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 міу, міу.
А, Жася, принеси мені тазик, щоб виригати.
Зюм, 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 міу, міу. Мрії всі твої здійсню.
Окей, є третій куплет, чи четвертий, чи десятий, щось ще. Ну просто пісня йде хвилинку вже, тобто вже другий куплет закінчився і другий приспів. Що ще буде?
Зюм, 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 міу, міу.
Опять приспів!
Що ще добавимо? Ну я не знаю, давай ще приспів. А давай захерачимо десять приспівів. А давай десять приспівів. А чому? Давай п'ятнадцять приспівів. п'ятнадцять? Та це не забагато. Та не забагато, хто буде це слухати пісню до кінця. У нас пісня десять секунд йде. Давай шістнадцять приспівів. От шістнадцять це буде нормально.
Булку з маком я робити вмію, вмію.
А що ти ще вмієш, окрім булки з маком та спіднички в вершках? Таке собі скудненьке меню.
Бо тебе я I love you. Ми розпалюємо.
О! Уху! Хорош! Репчик!
Чувак, это рэпчик.
Те, що я хотів від Олі Полякової у минулому випуску.
Келих вина, келих, келих вина.
А якщо ви його не дивилися, то обов'язково подивіться. Там замість Олі Полякової реп читаю я. Лінк на випуск залишу в описі. Солоха читає репчик. Цікаво, давайте слухати. Я це обожаю.
Ми розпалюємо вогонь в серці мію, мію.
Ми розпалюємо вогонь в серці мію-мію. Да які ж ви жорстокі люди! Їсте один одного, їсте їжу один одного. Так ви ще й берете і розпалите чиєсь серце? Це вже якийсь сатаністський ритуал.
Серце треба покласти всередину зірки, свічки запалюємо, все як треба. Так, шість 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 кров'ю написано. М-м, ми пишемо новий хіт для Солохи.
Страшно, очень страшно.
Ми твої палки в Я млію, млію.
Від твоїх палких долонь я млію, млію. Ммм, який шалунішка, а що він тобі своїми долоньками робить, а? Я дуже пошла людина. Ви теж, якщо підписані давно на мій канал, повинні були це знати. Але все одно треба з цим щось робити.
Это зашквар.
Булку готуємо разом, смак доведе до екстазу. Наші рецепти цікавішими стають щоразу. Зюм, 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 мію, мію. Як геніально!
Гениально.
Чим закінчити реп-частину? Зюм, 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 бра, скібіді, вапа. Все, користуйтеся. Окей, і далі, я так розумію, йде ось таке от крещендо, потім починається приспів голосний, і все, і на цьому пісня закінчується. Окей? Що нам треба знати про цю пісню? Солоха любить їсти свій одяг, вона виробник Кока-Коли, а ще її чоловік канібал. Яка цікава дитяча пісенька для Тіктоку. Мені подобається. Ставлю вподобайку. А тепер ваша улюблена рубрика «Що пишуть в коментарях?».
Якщо це пісенька для дітей, то мова йде про статтю сто п'ятдесят шість Кримінального кодексу України «Розбещення неповнолітніх». Щиро зичу авторам цього твору отримати по повній.
Це жорстоко, але щось в цьому є.
Дякую за пісню. Вмикнула послухати однокласникам, і вони всі стрибнули з даху. Уху!
Куча веселих смайликів.
Ця пісня настільки класна, що мій покійний дідусь повстав з мертвих, щоби виключити це і відпиздити мене.
Який жах!
Дітям точно не вистачало такого треку.
Що є, то є. Таких дитячих пісень я ще ніколи не чув.
Дякую, поблював. А кліп буде? Я уявляю вже ці рожеві вбрання.
Причому і змазані борошном, вершками і кока-колою.
Якщо вас нудить, але ви не можете блювати, включіть цей трек і все вийде.
А чом би і ні? Треба спробувати.
Ти незламна, а потім зюм. Якось нелогічно.
Так, чоловіче, не забирайте в мене хліб. Не треба шукати логіку в піснях. Це моя робота.
Якщо це пісня для дітей, то я балерина.
А я Гаррі Поттер. Експекто Патронус. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то обов'язково підтримайте його своєю вподобайкою. Та не забудьте підписатися на канал, якщо ви досі цього чомусь не зробили. А всі бажаючі, що хочуть мене підтримати донатом, можуть оформити спонсорську підписку. Також в описі будуть лінки на мої соцмережі. Це Instagram, Telegram, тікток. Доєднуйтесь там, бо там теж є багато цікавого контенту. А на сьогодні все. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.